Згадати всіх і все. Сумський майдан зібрався на народне віче рівно через рік після кривавих подій на головному майдані країни. Зібралися, аби вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні, які з плином часу перетворилися на героїв України.
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Розпочали віче з гімну України, продовжили поховальною «Плине кача».
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Далі згадували передусім про перебіг подій під час Революції Гідності та Героїв Небесної Сотні, й особливо одного з них – сумчанина Олексія Братушку. Говорили й про сучасні реалії – малі пенсії, високі ціни, загублені підприємства, Євросоюз. Намагалися й дати відповідь, що змінилося в житті країни за рік.
Порошенку дали відро з решетом. От через нього вода ллється, а впіймати її не можна. І ми віримо, що це настане. Адже в такий неспокійний час, як іде війна, ну не можна про щось говорити, якісь давати результати. Тоді був Майдан, тепер іде війна.
По-моему, изменилось настроение только особо.
Емоції переповняють, сльози ллються. Шкода дітей, які за нас там відстоюють, щоб сюди ми прийшли, щоб ми спокійно могли тут стояти і віддати шану нашим дітям, які, незважаючи ні на що, боронять нашу рідну неньку Україну.
Пришла почтить память всех погибших, потому что они настоящие герои, которые защищают нас и наше будущее.
Загалом усе дійство тривало не більше години. Завершили віче актуальною у наш час піснею.
Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна.
Антон Проценко, Олександр Новожон. На часі новини.